Вітаю всіх! А зараз створимо бочку для води. Ну, щоб воду їздити до річки або до озера і робити. Ось я вже її поставив, зараз покажу. Кнопка B англійська. І тут можна переключати меню, ви, я думаю, вже бачили. І ось тут нажимаємо ось тут бочки, і ось така. Це щоб зберігати 100 літрів води, а це 300 літрів води, you can make small. Це якась система водяна. І якщо не помиляюся, то за допомогою, може, нею можна добувати воду. Тобто, якщо буде йти дощ, то вона буде сюди потрапляти, або я навіть не розумію, якщо чесно, ще до кінця, але потім розберуся і, можливо, навіть і вам розкажу. Так, ну це все, щоб возити. Та тележка, кстати, отака повозка, на якій я возив, її теж можна змайструвати. Так, робимо. Що нам потрібно? Інгредієнти. Ми побачимо, що в мене є. Молоток, так, пилка, гвозді, потім досточки і інструмент. 4 коробки інструментів. Зараз побачимо. Молоток, пилка в мене є, інструменти є. Це все я познаходив. Можна і зробити і. А, і гвоздей у мене нема. До речі, туман починається. Я закрию двері, щоб сюди не зайшли монстри. І поки туман, буду ось тут workbench. Погано видно, я зараз кнопку L нажму L, щоб світив фонарик. Можна було, ну, піти включити світло, але я не заправив поки що будинок і на вулиці туман. Так що будемо робити. Ось я зайшов до нашої майстерні. Ось ця майстерня знаходиться в гаражі біля того будинку, що я показував в іншому відео, де я знайшов будинок. І до цієї майстерні підходимо, і тут можна що робити? Можна різне робити. І бутилку для води, і відкрутку, і відро, і поливайку, і лом, і ось fuel can, щоб зливати бензин з машин. <clears throat> І далі можна відкрити, що потім можна буде. Ось Car Jack Device, це коли ваша машина десь перевернеться, то можна буде, якщо я не помиляюсь, з допомогою нього можна буде піднімати машину. І level, щоб підняти, от, щоб от відкрити це все, що замочком показує, треба підняти нашу майстерню. У нас level 1, і наводимо мишку і бачимо, що нам досточки потрібні і такі шестерні. Шестерні треба шукати або їх робити. А робити то це треба вже кузню зробити. Так, лук можна буде робити, зброю даже можна буде зробити. Що там ще? Так, нам потрібно, ми трохи відволіклись, нам потрібно гвоздки, не шурупи, а гвоздки 20 хвилин. 16 гвоздів. Хорошо, а якщо менше, менше ми не можемо. Ми можемо самі крафтити, або якщо у нас є Помічник. Ну, поки що помічників в грі немає, їх як кажуть, забрали девелопер, розробник, я вже по-англійськи кажу, розробник їх забрав, щоб вони, ну, зробить їх кращими, переробить їх, мабуть. На переробку, можна так сказати, забрав, так. Ну і крафтим. <clears throat> Перекрафщуємо, прийшов час. І все, у нас інгредієнти є, нажимаю старт за 45 минут. Зараз спочатку таб, нажму таб і подивлюся, ага. Мій трохи хоче їсти, трохи хоче пити, але в принципі хватить. І майструємо. Поки туман, то я й помайструю. А чого би не помайструвати? Хоча, може, і туману немає, бо я звуку щось не чую. Все. Ми змайстрували бочку, і можна її переносити в машину. Я подивлюсь. Та ні, немає туману, то мені здалося. Бо воно так якось світле. Це із-за того, що я в налаштуваннях, зараз покажу, поставив гама. Да, гама на повністю, на максималку. Ну, щоб мені фонарика не дуже тратити, хоча все одно приходиться, бачите, ніч приходиться фонариком користуватися. Тобто я зараз в машину можу загрузити і поїхати води собі сюди в бочку набрати. Так, всім дякую, що дивились.